Вітаю, друзі! Я Інна Скоцик, лікар-ортодонт Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Якщо в подкасті я, то це означає, що спілкуємось ми про ідеально рівні зуби. Обов'язково перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал, а також залиште вподобайку цьому та іншим відео. Тут лише контент, що корисний для здоров'я ваших зубів. Сьогодні поговоримо про сапфірові брекети, прозору ортодонтію, яка виправляє прикус і водночас залишається практично непомітною на зубах ортодонтичних пацієнтів. Чому вони стали такими популярними? Як працюють, скільки коштують і кому підходять, дізнаєтесь із нашого відео просто зараз. Сапфірові брекети – це як невидимі прикраси на поверхні зубів, і ще й зубний ряд ідеально вилаштовують. Залишаються малопомітними на зубах ці брекети через матеріал, з якого їх виготовляють – монокристалічний сапфір. І нехай тендітний вигляд цієї брекет-системи вас не лякає, адже вона є досить міцною. Звичайно ж, основною перевагою сапфірових брекетів є естетика. Такі замочки практично зливаються із кольором зубної емалі, особливо на білих зубах. Одразу ж хочу розвіяти міф щодо того, ніби сапфірові брекети через свою тендітність не такі ефективні, як, наприклад, металеві, і саме через це тривалість лікування затягнеться в часі. Насправді ж, у їх ефективності сумніватись не варто, а тривалість лікування буде залежати від ситуації у ротовій порожнині на момент початку лікування, а також нашої спільної роботи в дуеті пацієнт-ортодонт. Схема встановлення та функціональності сапфірової брекет-системи така ж сама, як і у звичайної металевої. Замочки фіксуються на зовнішню поверхню зубів і обов'язковим елементом залишається ортодонтична дуга. Вона може бути із металу або із нікель-титану. Сапфірові брекети якісно відрізняються від інших систем високою комфортністю під час носіння, адже сучасні виробники звертають особливу увагу на якість полірування кожного елемента, аби виключити будь-який варіант, який може травмувати слизову оболонку ротової порожнини. Крім того, мініатюрність самого сапфірового замочка дозволяє уникнути травмування зубної емалі під час тривалого ортодонтичного лікування. Кому ж ставлять такий варіант брекет-системи? Сапфірові брекети – це справжній винахід для тих, кому важливо, щоб лікування залишалось непомітним. Саме тому досить часто до такого варіанту ортодонтичного лікування схиляються дорослі пацієнти, особливо старші дівчата, адже для них естетика надзвичайно важлива. Сапфірові брекети рекомендовані при легких і середніх порушеннях прикусу, пацієнтам з високими естетичними вимогами, наприклад, публічним людям, тим, хто хоче непомітне лікування без компромісів у якості, І навпаки, не рекомендовано сапфірові брекети при складних патологіях, де потрібна жорсткіша корекція, при активному бруксизмі. Матеріал монокристалічного сапфіра, він хоч і міцний, але достатньо крихкий і крихкіший, ніж метал. Пацієнтам, які не готові ретельно чистити зуби, гігієна тут важлива на максимум, але за умови безвідповідальної гігієни і будь-які інші брекети я б не радила ставити. І варто пам'ятати, гігієна з сапфіровими брекетами не відрізняється від правил догляду за зубами при лікуванні на будь-якій іншій брекет-системі. Використовуйте м'яку зубну щітку, ретельно очищайте зони навколо елементів брекет-системи і не забувайте про йоршики і іригатор, аби досягати ідеального очищення ротової порожнини та поверхні зубів. Сапфірові брекети – це чудовий варіант для тих, хто прагне вирівняти зуби, але не готовий жертвувати естетику своєї усмішки. Пам'ятайте, якісне ортодонтичне лікування – це не лише краса, а й здоров'я щелеп та суглобів. Крім того, це ваша щоденна впевненість у собі та висока самооцінка. Якщо вам потрібно ортодонтичне лікування, то я, Інна Скоцик, буду рада бачити вас у себе на консультації у Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. Дякую, що додивились випуск до кінця. Буду рада побачитись у наступних подкастах та у кріслі лікаря-ортодонта.